Святий Губерте, покровителю всіх мисливців і лісників, віддаюсь в особливий спосіб під твою опіку і прошу, щоб ти своїм заступництвом перед Богом підтримував у всіх наших потребах. Випроси для нас ласку, наслідування твоїх чеснот, керуй моїм розумом, веди мої очі і руки, щоб я виконував свої завдання згідно з правом Творця. Оберігай від поганих пригод і приведи до вічного спасіння. Амінь.
Справа в тому, що історія каже, що той чоловік був особливим. І навіть, кажуть, трохи батя. Бо любив не тільки полювати, не тільки ходити по лісу, а любив і добру наливку, і жінок. Губерт пішов тропити оленя. І каже легенда, що коли він того оленя вистежив, то побачив поміж розетки, поміж ріг розп'яття Христове і почув голос Божий, що треба навернутися до Бога і служити Богу. І так і сталося, знайшов єпископа, почав служити Богу, почав навертати віруючих в християнську віру, а попри те не полишив свого захоплення природою. Та й третього листопада при перепохованні побачили, що не тліють мощі Губерта. І з того часу йому надали лик святого як людині, яка дуже багато зробила для християнської віри. А попри те, покровителем став мисливців, лісівників, мисливських собак, математиків. Людина дуже була неординарна. Бажаю вам сьогодні гарного святкового настрою, учасникам змагань влучних пострілів, а наймолодшим залиште організаторів без медалей.
Сьогодні хочу повідомити, що у нас дуже класне свято, дуже гарна подія між мисливцями, початківцями, студентами, дітьми, які будуть брати участь у цьому всьому. Воно приурочене до Дня Святого Губерта, це покровитель мисливців. От. І хочу сказати, що у нас для вже таких досвідчених мисливців сьогодні будуть проводитися змагання на двох майданчиків, які будуть по кількості пострілів влучних будуть визначатися переможці. От. Також хочу сказати, що сьогодні є студенти, які будуть сьогодні працювати з пневматичної рушниці, учні, які так само будуть до цього доєднані і тим самим будуть навчатися і повторювати кроки теперішніх вже зрілих мисливців. У нас сьогодні двадцять п'ять пострілів, з яких ми будемо вибирати найкращих. І хочу побажати всім учасникам перемоги і влучних пострілів.
Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні ми в такий осінній сонячний день, другого листопада, зібралися на стрілецькому стенді в місті Львові, в школі вищої спортивної майстерності з нагоди відзначення святкування Дня Святого Губерта, покровителя мисливців, лісівників, мисливських. Хотів би, щоб слово передати і добре слово сказав пан Сергій Охоцький, чемпіон світу, чемпіон Європи, чемпіон України зі стендової стрільби.
Так. Тут дуже добре, що ви започатковуєте такі змагання мисливські, тому що зараз нема такого полювання, але я чув, що відкривається вже.
п'ятнадцятого числа.
Я все життя і полював, і стріляв, так що <laughs> полювання воно додає і спортивного азарту, як в спорті, розумієте? І воно друг друга доповнювало завжди. То сто процентів так має бути, тому що людей треба заохочувати до того всього. Ну, якщо людина не буде вміти, а зараз такі часи, що треба вміти зі зброєю,
Я таке чув, що є такий мисливський мінімум, це з п'ятнадцяти патронів вісім влучань.
то на рівні другого розряду.
Ага, це вже має бути. Ну, але як воно правильно?
Якщо
Летить качка, яку треба добути, яку треба добрати.
так, щоб людина вміла стріляти, щоб не стріляла там, де не може. Ну, у мене таке розуміння.
Мене звати Андрій Зозуля. Я фактично є мисливцем більше як тридцять років, полюю від своєї юності. І дуже радо вітаю проведення таких заходів. Вони нас гуртують кругом спільної мети, кругом спільної ідеї. Дякую організаторам за проведення такого заходу. Загалом з нами сьогодні, крім мого брата, ще є наші діти, які, яким ми стараємося передати цю традицію полювання. Тут сьогодні мій син, сьогодні мій племінник. І ну, це важливо, якби передавати свої знання, вміння, свою традицію нашим дітям. Ну, загалом лозунг мисливців – це є зберегти та примножити. Тому єдине побажання, щоб дбайливо ставилися до традиції і до природи. Завдання мисливця е, примножити звірину, примножити її присутність в угіддях для того, щоб наступні покоління могли радо відвідувати ревіри, якби, і мали на що полювати.
Сьогодні, в день змагань до Дня Святого Губерта, ми створили локацію для дітей, для дітей-мисливців і не тільки, яких вчимо, як правильно стріляти з пневматичної гвинтівки. Маємо кульки, по яких діти стріляють, маємо мішені, де старші діти стріляють. І з дотриманням всіх правил і норм техніки безпеки, індивідуальний підхід до кожного учасника, вчимо, показуємо, діти стріляють, і ми дуже радіємо їхньому результату.
Мене звати Владислав, і я живу у Львові. І я був вже на змаганнях дев'ять разів. Я стрільнув вісімнадцять і сімнадцять і тридцять. Я хочу в майбутньому стати мисливцем.
Мене звати Володимир, я інструктор по стрільбі по рухомим об'єктам. Ми знаходимося на стрілецькому стенді. Сьогодні у нас пройшло навчання студентів одного з університетів. Вони отримали базову інформацію, що таке рушниця дванадцятого калібру, як з неї стріляти, як з неї поводитись, для чого її можна використовувати. Були деякі помилки, ми їх виправляли, нічого складного нема. Початковий курс він є досить простий, просто треба гарно виконувати вказівки інструкторів і їх повторяти. Хлопці вже відстріляли, отримали якийсь досвід. Це, я так розумію, їхній перший досвід. Майбутнім стрільцям одне побажання – вірити в себе, тренуватися, вірити в свої сили і постійно собі ставити цілі, тоді вони будуть виконуватися.
Знаходимося на Львівському стрілецькому стенді. При урочистості святкування Дня Святого Губерта маємо нагоду повчити студентів практичним стрільбам з мисливської зброї.
Сьогоднішній захід, власне, присвячений вшануванню покровителя мисливців, лісівників святого Губерта, тут у нас на Львівщині проходить напередодні відкриття регулювання чисельності окремих видів мисливської фауни. Це буде робитися для того, щоб, власне, тримати під контролем епідемічну ситуацію по сказу і по африканській чумі свиней. Сьогоднішній захід якраз напередодні, за два тижні до відкриття цього початку регулювання чисельності. Він є добрим, тому що в зв'язку з війною люди вже трошки відвикли, мисливці, і поводитися правильно зі зброєю, десь потрібно згадати навички, і сьогодні якраз є така нагода. І зараз студенти і майбутні мисливці, вони сьогодні мають можливість почути, як правильно поводитися зі зброєю, що можна, що не можна. І це якраз гарантує е, найголовніше – це безпеку і збереження життя людини на полюванні.
По-перше, по-перше, хочу всім подякувати, що ви приймаєте участь в наших заходах, підтримуєте і відроджуєте нашу рідну українську культуру полювання. І по старій традиції много стріч.